Жіночі легінси під замшу від бренду Esmara 159 гривень за одиничку. Лот у нас 11 одиниць і коштує 1750 гривень. Показую, як виглядають на модельці і без упакування. Значить, буде 3 одинички ось таких в золотистому кольорі. Значить, резиночка йде на талії. Ось так виглядають, як звичайні легінси, але під замшу. Далі будуть 4 одинички ось такі в чорному кольорі. Така сама моделечка. Далі буде така моделька в бордовому кольорі зі такими штучними гудзичками декоративними. І бачимо стрічечку вздовж ніжки, буде візуально витягувати ваш зріст і робити вас вищими. Буде дві одинички в такому кольорі мокко. Дуже класні. Розміри з 36 по 44. І будуть такі самі, як бордові, зі штучними гудзиками в такому також бежевому кольорі. 159 гривень за одні такі легінси під замшу. Для замовлення звертайтесь до менеджерів.